Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати страву із печінки, яка називається биточки. Готується вона швидко, легко і просто, а виходить надзвичайно смачно.
І для приготування битків з печінки нам знадобляться такі продукти. Це, звичайно ж, печінка. У мене яловича, але можна використовувати печінку як з свинини, так і з баранини. Борошно, сало-шпик, яйця, рідина. Рідиною може бути як вода, так і молоко, хліб, сіль та чорний мелений перець.
І для початку підготуємо печінку. Для цього, якщо у нас яловича, беремо плоскою частиною ножа і отак постукуємо зверху. Потім піднімаємо плівочку і знімаємо, отак якби здираємо її із печінки. Вона тепер гарно відстає і знімається.
І так само робимо з іншого боку. Трішки постукуємо ножем, якби відбиваємо, і знімаємо плівку. Ще потрібно вирізати як зовні, так і всередині печінки кровоносні судини. Для цього беремо і просто їх вирізаємо. Ножем при цьому потрібно обов'язково користуватися з гострим лезом. І для того, щоб вирізати судини всередині печінки, нам потрібно розрізати її спочатку на шматки, і потім в тих шматках, де знаходяться судини, також беремо обережно і вирізаємо їх. І тепер оброблені шматки печінки нарізаємо на дрібні шматочки і відправляємо для подрібнення на м'ясорубці.
І тепер беремо хліб. Хліб повинен бути в нас обов'язково черствий, десь 2-3-денний, не свіжий, тому що черствий хліб гарно впитує в себе вологу. І беремо отак по краю і зрізаємо скоринку. Використовуємо тільки м'якушку. Хліб повинен бути білий, вищого гатунку, не сірий, бо сірий хліб нам дасть кислоту.
Знімаємо скоринку, але її не викидаємо, тому що її можна висушити і перемолоти на сухарі. Ламаємо його на такі дрібні шматочки і заливаємо рідиною. Рідина може бути як вода, так і молоко. Черствий хліб гарно впитує у себе вологу, завдяки чому наші вироби будуть пухкими і соковитими. Все залишаємо для набухання. І сало-шпик треба нам нарізати на дрібні кубики. Для цього спочатку зрізаємо шкірку і нарізаємо спочатку на такі тонкі слайси.
З них тепер нарізаємо на брусочки і із брусочків уже нарізаємо кубики. Перед нарізанням сало обов'язково треба охолодити, щоб воно гарно нарізалося.
І тепер до перемеленої печінки додаємо нарізане сало, додаємо хліб, гарно так відтискаємо його і додаємо до маси. Лишня волога нам не потрібна, тому що печінка, вона і так у нас має багато вологи. Додаємо сіль, чорний мелений перець, яйця.
І все гарно перемішуємо до однорідності.
Додаємо тепер борошно і перемішуємо до однорідної маси. Вона у нас має бути десь така, як на оладки. Все, наша маса готова. І тепер будемо їх смажити.
Для цього наливаємо в пательню олію і гарно розігріваємо. І в добре розігріту пательню викладаємо по одній ложці, надаючи їм форму биточків. Товщина має бути не більше як 1,5 см. І обсмажуємо на середньому вогні до золотистого кольору з обох боків. Перевертаємо биточки рухом від себе для того, щоб не обпектись.
Обсмажені биточки ставимо в духову шафу при температурі 180 градусів і доводимо до готовності. На це нам вистачить хвилин 5-7. А тим часом приготуємо соус. До сметани додаємо сіль, чорний мелений перець, часник. Часник можна додати як звичайний, так і гранульований, зелень кропу Та все гарно перемішуємо до однорідності. Все, соус наш готовий.
Готові биточки дістаємо із духовки і подаємо до столу.
Подавати можна як з гарніром, для цього кладуть по 2-3 штуки на порцію, зверху поливають розтопленим вершковим маслом. В якості гарніру це може бути як картопляне пюре, так різні каші або комбінований гарнір.
А також як самостійну страву. Для цього подаємо їх із соусом. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.